Лісочка вітається з вами. Друзі, давайте відповідь. Привітаємось з Лісою! Ось така малесенька дівчинка Ліса! А пан Михайло, друзі, закохався. А закохався він в красуню Зулічку. І саме сьогодні він вирішив запросити її на побачення та признатися їй в коханні. Але на побаченні потрібно гарно виглядати. Він, як завжди, в своєму красивому смокінгу. Але здається мені, що бракує чогось Міші до смокінгу. Друзі, підкажіть, будь ласка, чого бракує Міші до смокінгу? Бабочка! Віолетта, а в тебе є бабочка? Так, метелик є? Є! Увага! Оува! І повний вперед! Ой-ой-ой-ой, а це що трапилось? Наша Зулічка засоромилася! І Мішка засоромився! Все, кінець побаченню. Віолетта, забирай Мішку, забирай! Їм дуже-дуже соромно стало. Це перше їхнє побачення! О, Зулічка, а ти куди зібралася?
Only you can make this world seem right. Only you.
Неймовірний поцілунок кохання! Ось, друзі, що робить з дівчатами справжня любов? Наша Зуля! У дельфінарії "Оскар" панує неймовірне кохання. І... Оце що відбувається? Мішка, ану відпусти м'ячик. Це не по програмі. Відпусти м'ячик, Мішка. Відпусти! Віолетта, Віолетта, відкоти від нього м'ячик, відкоти. Мішка не слухається взагалі. А може ти спробуй відтягнути Мішку назад? Станіслав, допоможи! Що? Не відпускає? Вперся передніми ластами. Мішка дуже сильний. Треба обов'язково щось придумати. Він зірве нам всю шоу-програму. Придумайте щось. При... Є ідея у вас?
Ось так, друзі. А це ще що таке? Неймовірно! Мішка придумав свій власний номер! Єдиний морський котик у всій Україні, який здатен тримати м'ячик на кінчику носу і стояти на одній нозі! Друзі, це просто неперевершено! Справжній майстер Мішка! А зараз тишина в залі. Для вас заспіває Зуля пісню вчительки, яка дуже-дуже довго скликає дітей на урок. Браво! Ну що ж, наші дівчатка Зуля та Лісочка прощаються з вами та їхній найкращий друг Станіслав. Пока-пока! До нових зустрічей! І по секрету розкажу вам, що Мішка володіє екстрасенсорними здібностями. Він здатен з закритими очима піймати м'ячик на кінчик свого носу. І так, Мішка займає секретну позицію під назвою Дракончик. І так, шановні пані та панове, увага на Мішку! Браво! Неймовірна техніка та балансування. Перекидає м'ячик через планку. Справжній професіонал! І навіть у воді це для нього не перешкода. Дорогі друзі, саме сьогодні спеціально для вас виступали надзвичайно талановитий хлопчик Мішка та його найкраща подруга Віолетта.
А це що таке відбувається? Віолета, що тобі мішка на вушко шепоче? Ану ходи, розкажи, що він тобі сказав.
сорок хвилин. Пауза. Трохи є?